Друзі, добрий ранок. Що ви бачите? Нічого. А тому що туман. Сьогодні на Баунті. Будемо. Я вже от крісло розставив, столика два таки зробив таким. Таким от чином попробую так сьогодні. Буду удочки розкладати. Боня Ніколаєнко поруч. І Вова Єлісєєв далі там. Буде. Обана на платформі! Бодя, що я бачу? Вова вже, бачите, удочку хоче закидувати, я ще їх не доставав.
Перев'язую.
Я теж зараз буду. У мене все фідерне там.
А, у вас все після секіду.
Обана! І тут крутяки одні. Тільки я один на кріслі приїхав. Ну що, друзі, готуємося, готуємося, розкладаємося далі. Іду, витягую удочки. Перша рибка. Перший закид, перша риба. Не буду в руки брати, боюсь, щоб не впала. Ось така. Ось така рибишка. Красива. Красивенька. Ой. Супер-пупер.
Коротше, три закида, три риби, але цю довго прийшлось чекати десь хвилину. Все, продовжуємо. Дивіться, якого я звіра зловив, зараз покажу. Дуже рідкий заяць. Дуже рідкий заяць, круглий червоний карась, так називаємо. Красавчик, дивіться, який, бачите. Красавець, красавець. О. З, з ближнячка. З ближнячка. Клюнув. Перевіряю дві дистанції. Дальню, ближню. Навіть не дальню, середню. І ближню. Кльов сьогодні не дуже. Кльов не дуже. Але парочку зловив карпік і от от карасик. І от карасик. Так що отаке. Поки що працюю, шукаю, шукаю. Сьогодні неактивна риба. Ду- дуже неактивна.
Десь два з половиною це сто відсотків.
Не менше.
Не менше.
А я думаю, не менше п'ятерки, бля. Юра, я думаю, вісім плюс. Ну це нема.
Думай, <laughs> думай, думай.
Що ти не знаєш, як вона йде? Вона ще ні разу над головою не дригнула, бля.
Ні.
Нічого не говорить.
То я не зрозумів. От ви сказали, що на цих змаганнях палки можна любі, так?
А. Да. Любі. Коропові. Фідерні. Ну, любі це і є коропові. Ну там ще є як їх там ті. Кастингові, чи як вони називають. Морські. Але, але довжина до чотири п'ятдесят.
То есть, ні, ну, це ясно. То есть я можу спокійно взяти.
Апекс свій ловити, блін.
Е, <laughs> бля.
Ловив я.
Я не за те, я спокійно можу взяти спот
Так?
і ним годуватися.
Може, на нього ловив.
Ага.
А він так натяг.
Витягнув карасі.
Карася зловив золотого. Красиво.
І так головою ще ні разу не бахнув?
Ну так, є такі, ну, але не удари. Не удари. Може, якийсь тіньом хоча б? Та сиди, не бійся.
Ну нахрен вас, бля. Зараз, бля, ще,
Я ж так не сильно натягую даже.
ще носа зламаєте, бля, він пальця вирубите тут.
Так. Ладно, встану вже, ладно, говорив вже.
Молотілку свою не забудьте, бля.
Не забуду. Я таку тянув тоді, пам'ятаєш?
Да.
А ти не в секторі. Хорошу тоді витягнув.
чотирнадцять, чотирнадцять на змаганнях? чотирнадцять, чотирнадцять коли візьму.
тринадцять чимось вроді.
Дивіться, Юра тоді був, кричить у, у Машковського двадцятка.
<laughs> Коротше, хороша риба. Сьогодні таких ще не ловив. Я тому акуратненько дуже виважую, ще тому, що тут гачочок дванадцятий номер. Чистий очерет полізе гриз тільки збирати. Це нема шока там? Я не бачу.
Я не бачу вашого шока. Я сам в шокі від вашого виважування.
Шока. А що ти думаєш? А як по-другому?
Ніяк по-другому.
Як?
Надо повісити ще вісімнадцять гачки.
<laughs> Ну, дванадцятий саме ходовий.
І з дев'яти ранку, з десяти старт, до трьох витягнули. З усіми, з усіми попрощались.
Я согласен, за день три рибки отакі. Три рибки хватає, блін.
І додому. Я вам будинок забронюю. О, щоб ви додому не їхали.
Тут холодно, Юра, ну його в баню. Я краще з'їжджу.
Ватні штани візьміть.
Дивись, дивись, що я тяну. Оснастка, а оснастка тяне другу рибу.
Да.
Оце погано.
Бо вона може в будь-який момент злетіти. І це не моя риба.
Дай Бог, щоб
Ой, ще шока нема. То я щось по дорозі ще цепанув.
ви цепанули щось іще.
А чорна трубка це не моя. Блін, а як я її витягну? А може це моя? Ні, це моя.
Може це... Ні, ваша, ваша.
То там поводок просто далі. Юра, зараз треба буде акуратно ці дві тут зняти. А ну-ка.
Якщо зніму.
А так, щоб не, не прижимати нічого.
Та знаю, але як це зробити?
Ну як, як? Будемо пробувати зараз. О, тут ще все бог так. Добре. А може ножичками обріжу? Лесочку. Ні, тут водоросль, я?
То водорослі просто. Це воно на шоку застряло.
Да, на, на вузлику тому. Набилося трави і вона застряла. А рибка то отут.
Блять, як вони вже замотали на цих квадриках.
Я думав, то ти їздиш. Ні, тут теж якось позбирати. Так і дать все.
Ні-ні-ні-ні, все.
Вона, до речі, так добре тримала. Без, без флета це ну, не так вибиває. Диви, яка красавчик.
Ми ці візьмемо.
Візьмем?
Да.
Ну, давай. Так, тут такий дрючок, давай трошки в сторону. Ні, я туди за дрючок.
Бачу, бачу.
Юра, нічого не лякай. Іди їх шугай, якщо хочеш.
Та ні.
А я візьму підсака.
Що я її буду шугати, да.
Щоб ми їх не розбивали тут трошки.
Та на цьому. Да.
А, ну тут.
То ми точно.
Він короткий, але він мощний.
Ні, хороша, хороша рибка, я зразу кажу, що там під десяточку.
Ні, сімерка.
Ну, вісім плюс я сказав.
Два з плюсом, ну, це три з плюсом.
Я зважу, якщо хочеш. Тримай вагу.
О, важим.
Тут я мішка не маю. Ну і що ти чекаєш?
Я чекаю, щоб все правильно зробити, блядь, а не збити рибу. Ну, сімерочку.
Сімерочка, бля! Сімерочка.
Сімерка не більше.
Чекай, я ручку зніму половину.
Та положіть мені.
Та я хочу положити, щоб не під ноги положити. Взяли. Узяли. Закінчив я тренування. Бачили рибку на вже, думаю, крайній раз кинув. І швидка покльовка, оця десь, я знаю, вісім-дев'ять кілограмів, красавчик такий. Перевірив три прикормки, не прикормки, а ну, прикормки в флет. Перевірив насадочки, перевірив гачочки. Є вже якісь, що гачочки такі то не треба, такі то треба. Кормив. Пару точок теж є напрацювання. Що не треба робити, що треба. Я вибачаюсь, не можу все сказати, <laughs> бо через два тижні у нас змагання тут. Потім, може, вам розкажу. Якщо все вийде, і то те, що я думаю, виправдається, то дистанції, три дистанції сьогодні перевірив. Навіть чотири. Різні якісь. Ну, сьогодні неактивний кльов був, тому, тому і статистику дуже важко вести. Але я думаю, я ще на слідуючі вихідні точно приїду. Може, серед тижня вискочу ще. Подивлюсь по погоді. Палички сьогодні використовував ексклюзив двісті десятий старий на дальняк. Середні дистанції ер ес сто шістдесят п'ять, сто дев'яносто два в рості три дев'яносто п'ять. Я не брав довгих удочок. Кормився ер ес-кою два сто шістдесят п'ятим тестом. Ну так кормитися можна метрів до дев'яноста.
Поводки різні, і на моно, і на шнурочку. Ну, я не, не робив нові, те, що оста- на остатках, чуть-чуть беушних, чуть-чуть нових. Оце трошки невірно. От за тиждень підв'яжусь вже на тих, що я думаю, і на слідущі вихідні буде вже так більш практичні тренування, вже прибли-, приблизно приближатись будемо до бойової тактики. Все, дякую, що подивилися. Такий коротенький відосик вам зробив. Лайк, підписочка. Все, пока. Чекайте нових відео.